Як би це фантастично для нас не звучало, але однією з найбільших проблем на Росії є демографічна. Їм не вистачає людей. Територія, людей всього-навсього 140 мільйонів, комусь треба подихати за Путіна в Україні, а комусь треба ще й працювати. І російські депутати придумали абсолютно геніальне рішення. А коротше, щоб ви розуміли, тепер ідеальним для Росії є варіант, коли дівчина у 16 років, прямо у 16, вагітніє і народжує дітей. Да, все, всі в дамках, якось не комільфо, на їхню думку, у 16 років ставати спеціалістом, вченим, кимось іншим. Ні, краще одразу народжувати. Докладніше про все це зараз Артем Івченко у новинах з боліт.
Guten Morgen, Україна! Новини з боліт тут і зараз. Якийсь там російський депутат-жрець моралі та справедливості оголосив, що всім, хто отримував іноземне фінансування, треба покаятися.
Лише в Росії залишилася справжня демократія, а от ті, хто отримував гроші за кордоном, нехай зараз публічно візьмуть, зізнаються і покаються на Червоній площі.
Поплескали у долоньки, молодці, яке ж благоговіння на їхніх обличчях. Ось який вигляд має патріотизм, доведений до фашизму. До речі, кажуть, що він десь криється між другою та третьою складкою на шиї, які вони собі там нажерли за крадені гроші. Уявіть, як діти сперечаються на дитячому майданчику. В якийсь момент, ну, буває таке, коли усі аргументи вичерпано, а опонент залишається глухим до доводів, дитина застосовує легендарний прийом, а саме перекручення імені кривдника, там Аня Баня, Коля Моля і так далі. Такого туза в рукаві не цурається і видатна російська дипломатикиня Захарова, коли сперечається із лідерами європейських держав. На заяву президента Італії Мотороли, який заявив... Серджіо Матарелла десь, мабуть, зараз гикавку спіймав. Браво. Безперечна перемога на словесному ринзі забезпечена. А от на дипломатичному провал. Але не все й одразу. Fun fact. Путін оголосив 2025 рік на Росії роком захисника вітчизни. Але, як виявилося, із кадрами там зараз дуже не густо. Схоже, десь <laughs> прорахувався дідок. Та вихід завжди є, і його знайшли російські депутати.
Дебют або початок статевого життя 16 років у середньому, а пологи 30-32. Цей проміжок часу. Скорочення проміжку часу між першим статевим актом і пологами. От і все. Перший статевий акт в ідеалі має завершитися вагітністю і успішними пологами.
Коротше, росяшки, поки я добрий, записуйте. Значить, забороняйте контрацепцію та аборти на державному рівні. Забороняйте також уроки статевого виховання, якщо у вас там взагалі таке існує. Сюди ж кримінальна відповідальність за бездітність до 20 років.
Так, права людини, звичайно, у мінусі, але вам же не звикати. Діло було на РПЦшному шабаші. Якийсь російський священник підняв питання про те, що вони повинні займатися спасінням душ, а не патріотизмом. А от великому і мудрому головному російському попу Гундяю <laughs> це не сподобалося. І
Як гарно, перший раз таке чую. Ви не з Західної України часом. Ідіть сядьте і серйозно подумайте про все те, що ви тут зараз ляпнули.
я вражений, патріарх показав справжній вищий пілотаж із богослів'я. В одному реченні так елітно поєднав російський шовінізм із вуличним жаргоном. Просто найкращий. Тепер ясно, що РПЦ і справді якась окрема релігія. Від християнства така ж далека, як і від здорового глузду. Російська православна церква – це, в принципі, дуже таке цікаве місце. Там таке іноді трапляється, що на голову не налазить, чесно. Але в Україні, де медицина ще на етапі порадитися з бабусею, чудеса трапляються.
Дійсно, чудом Божим врятувався. Я 5 днів лежав, я молився. Все, що в мене було, це молитва. Розкажи, що тобі повинні були відрізати ногу. А вчора була операція, і відрізали тільки пальці.
Ось так Російська православна церква посунула російських лікарів. Пам'ятаєте чувака, який доводив, що в Росії справжня демократія? Так от він, схоже, не все врахував, бо селяни з Примор'я не змогли дійти до виборчих дільниць на голосування. Знаєте чому? Через загрозу бути зжертими тиграми. Так, тиграми.
Районній владі до наших проблем діла немає. Живемо у постійному страху за своє життя і життя своїх дітей. Ті вибори, які зараз відбуваються у нас, до них величезна кількість запитань. Це не вибори, це фарс. Для того, аби розібратися у ситуації, Володимир Володимирович готовий прибути до вас на прийом і розповісти про той безлад, який відбувається.
А відповідь на це була така. Поліція просто приїхала до цього чувака додому і...
Ось в нашій поліцейській державі ось так. Спробуй щось сказати, і до тебе приїдуть. Зараз мене ще посадять. Будь ласка, давайте. Кайданки не взяли? А чому?
Я б на його місці так не викабелювався, бо це тільки на Росії можна за скаргу на тигрів опинитися в обіймах поліції. Якщо хочеш добитися справедливості там, будь готовий отримати принаймні парочку років у клітці. Ось так. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.